Говорити про розвиток Бердичева, не враховуючи при цьому стан місцевих галузей медицини, освіти та культури, навряд чи можливо. Скажи, що відбувається у них, і я скажу, чим живе місто. Нещодавно аналіз розвитку цих трьох галузей за перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року провели у Бердичеві. Щодо медицини, констатували фахівці виконавчого комітету, то у місті планомірно проводиться реформування даної галузі. Кінцева мета – підвищення доступності та якості надання медичних послуг. Так, зокрема, були розпочаті роботи з утеплення корпусів Центральної міської лікарні на кошти екологічних інвестицій та стартувала реконструкція колишньої аптеки номер сто двадцять два під відділення трансфузіології.
За перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року порівняно з аналогічним періодом попереднього року підвищилась загальна обов'язкова диспансеризація населення, завдяки якій зросли показники виявлення різних захворювань на ранніх стадіях, в тому числі туберкульозу, онкологічних захворювань, цереброваскулярної хвороби, гіпертонічної хвороби та захворюваності на цукровий діабет. Знизився показник смертності від інфарктів міокарда та пневмонії. Збільшився відсоток хворих з ревматоїдним артритом, що отримують базову терапію. Знизився первинний вихід на інвалідність. У рамках затвердженої державної програми з імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб за перший квартал, квартал централізовано придбано вакцини на кошти міського бюджету на суму шістдесят один і вісім тисяч гривень. За перший квартал пільгової категорії населення отримали безоплатні та по пільговим рецептам лікарські засоби на суму сорок один і дев'ять тисяч гривень.
За час, поки медики утеплювалися і боролися за здоров'я городян, свої знання демонстрували учні бердичівських шкіл. Перший квартал – це час, коли вони доводять якість бердичівської освіти на обласних та всеукраїнських олімпіадах. Що ж, дев'ять призових місць на всеукраїнському рівні, вісімдесят дев'ять перемог на обласному та тринадцять по лінії Малої академії наук. Такі результати виступів бердичівських учнів. Не менш вагомими здобутками пишаються у Центрі позашкільної освіти імені Разумкова та дитячо-юнацькій спортивній школі імені Лонського. Ну а поки діти здобували перемоги, дорослі намагалися покращити матеріально-технічну базу навчальних закладів.
Проведені наступні роботи. Поточний ремонт покрівлі приміщення шкіл номер один, чотири, п'ять, дванадцять та дитячого садочку номер сім. Відремонтовано електрообладнання та харчоблоки навчальних закладів. Виготовлено проектно-кошторисну документацію на проведення реконструкції приміщення по вулиці Європейській, тридцять п'ять один для розміщення у ньому дитячо-юнацької спортивної школи імені Лонського. Замовлено проектно-кошторисну документацію на реконструкцію котельні школи номер сімнадцять.
Провести загальноміські заходи на найвищому професійному, художньому і організаційному рівнях – одне з головних завдань представників галузі культури.
У першому кварталі відповідальні за бердичівську культуру розробили проект ремонтно-реставраційних робіт із відновлення міського театру, створили благодійний фонд із його відродження. Ну і, звісно, організовували, вели, співали, танцювали.
За участі творчих колективів у першому кварталі проведено загальноміські заходи з нагоди сімдесятиріччя визволення міста Бердичева, Дня Соборності України, Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, двадцяти восьмої річниці Чорнобильської трагедії. Професійний відбулася традиційна церемонія підведення підсумків року «Люби своє місто», на якій відзначено переможців різних напрямків і галузей діяльності міста. З нагоди двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка проведено творчий звіт міста Бердичева «Шевченкова Україна», на якому представлені кращі творчі колективи та виконавці виставки майстрів мистецтв Бердичева. Станом на перше четверте музей історії міста Бердичева відвідали дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім осіб. Проведено п'ятдесят дві екскурсії залами музею та історичними місцями Бердичева. Музейний фонд налічує десять тисяч десять експонатів.
Бердичів залишається одним із небагатьох міст в Україні, де повністю збережена бібліотечна система. Книгозбірень у місті вісім. За перші три місяці цього року у них обслужили понад десять тисяч читачів, а у тамтешньому інтернет-центрі більш ніж півтори тисячі користувачів. Книговидача у Бердичеві склала близько вісімдесяти п'яти тисяч примірників.